Доброго ранку всім, мої хороші! Вітаю вас на своєму каналі Щоденник вимушених змін. З вами знову я, Ліда. І сьогодні у нас четверте лютого, вже почався лютий, пос- останній, послідній місяць зими. Е, і я зараз на роботі, як ви можете бачити, зробила собі каву. У мене сьогодні одна клієнточка всього-навсього, і то моя дуже добра знайома, е, яку потрібно було взяти вне очереді, тому що все в мене зайнято. Е, найближчий термін е, в кінці лютого аж. Ну, в общем, прийшлось мені вийти в неурочно, скажімо так. Е, сьогодні наші вже поїхали додому, у мене сьогодні закінчується відпустка. М, Хто не знає, до мене приїжджала сестричка з України з своїм синочком, з моїм племінником. Ми не бачилися цілий рік. Е, Минулого року теж в, в січні місяці вона приїжджала, і оцей рік ми не бачилися, і зараз вона приїжджала знову на два тижні до нас. Тож е, ці два тижні я практично не працювала з клієнтами, не робила нігті, нічого не робила, тому що е, в цьому році у мене вдалося нарешті зробити собі такі вихідні, якби так, таку міні-відпустку. Е, бо раніше я працювала е, якби в наймі, і там, знаєте, ну ви самі розумієте, що ніхто мені не дасть два тижні просто так е, не ходити на роботу. І ми за все це время бачилися, як Наташа приїжджала на два тижні, бачилися всього там декілька днів повних. І все. А зараз у нас прям, ну, повноцінний був е, від, е, такий відпочинок, да? Ми і в гори ходили, їздили на батути з дітьми, їздили в Краків, відмічали Наташі день народження на е, дачі, скажімо так. Да? Е, Винаймували такий будиночок з е, басейном, з усім. Ну, в общем, проводили время як могли, щоб було нам е, комфортно, тому що бачимося дуже-дуже рідко і хотіли як, як найбільше емоцій отримати е, разом перебувавши. Угу. Купила сьогодні собі нову каву на роботу і це попробувала, непогано. М, Купувала в Бідрьонки щось там по акції п'ятдесят чим-то злотих. Ну, непогано, може бути. Надо буде ще спробувати її чорну, бо це я зробила е, таку з молочком. В общем, так що моя відпустка доходить до кінця. Завтра я вже починаю працювати. Плюс у мене починаються е, такі активні дні, бо в мене буде е, теж деякі будуть зміни і в роботі, е, і в житті, і в моїх е, соціальних мережах, тому якось так, господі. Е, Тому якось так. Думаю, що буду по можливості, по можливості ділитися тут в Ютубі, тому що, можливо, комусь буде цікаво, комусь, можливо, це буде корисно. Тому що, помимо того, що я знімаю такі влогові, м, відео я ще з вами ділюсь користю, да? Так що от такі діла. Е, в общем, я зараз допиваю каву, у нас практично час дня, тринадцята нуль нуль, допиваю свою каву і готуюся до клієнтів. Е, вам дуже дякую, хто мене е, не забув і дивиться знову. Е, дайте мені, будь ласка, лайчиків і напишіть мені коментарі, що ви мене дивитесь, що ви скучали або не скучали, е, щоб е, замотивувати мене більше знімати, бо ви ж розумієте, коли ти знімаєш відео, а відгука ніякого, е, здається, що людям це не цікаво, і думаєш, та ну не буду я тоді зовсім нічого знімати, тому що все одно люди це не дивляться, їм це не цікаво. Тому кому цікавий мій канал, дайте мені сердечки, якісь е, коментарі, щоб мені було, знаєте, більш так м, енергічніше знімати відео.
Я вже вдома, прийшла додому і, в общем, і прийшла додому, бігала по ділам. А потім ми пішли в магазин, сходили, тепер прийшла, вже зробив мені Валік чай. І що я купила в Лідлі? Ось таке тірамісу. Я вже, бачите, скільки з'їла тут. Дві такі маленькі полосочки. У мене на фоні тут їсти вариться. Цей. Е, купила тірамісу, мені захотілося щось сладкого, кажу: "Валік, или пончик, или що-нибудь е, в Лідлі тірамісу". А в них є, ну, я коробочку викинула, така зелена чи чорно-зелена, італійська, всяка там і десерти, і різні сири. Ну і, в общем, я захотіла і купила таке тірамісу. Воно дуже похоже на те тірамісу, яке я робила на Новий рік. Хоча я думала, що я зробила його неправильним і не похожим, но зараз я це пробую, воно дуже-дуже похоже. Дзвонила нашим, вони вже посадили на потяг Наташу з Глебушкою і вже видвигаються в сторону дома. Мама заплакана, розстроєна, каже: "Ну що так, що постійно розстраюватися?" Хоча Наташа ругається, каже: "Чого ви плачете, е, все нормально, ну приїдемо ще, нічого страшного". Ну а воно ж, знаєте як. Е, хочеться, і так дві неділі були, а хочеться, щоб ще довше були у нас гостювали. Або хоча б, знаєте, якби можна було чаще їздити, а то так раз в год, хоча вона обіцяє, що приїде в, влітку. От. Ну, ми коли жили в Україні, так само було. Приїжджаєш в гості хорошо, уїжджаєш, всі плачуть. Так що така історія завжди, коли батьки провожають своїх дітей, завжди вони е, розстраюються. Да? В общем, я роблю вечерю. Поставила жарить м'ясо е, з цибулькою, ну, протушить свинину. І поставила гречку варити, тому що Богданчик наш любить гречку, давно у нас не було цієї каші. Ну, ви знаєте, я взагалі не дуже люблю готувати, ну, в общем, треба щось приготувати на вечерю. Так що вариться в мене вечеря. І, в принципі, ось так. Ось так пройшов мій день сьогоднішній. Трошки поработала, трошки віддихнула, трошки поїла сладкого.
Всього потрошку. Отак от.
М'ясушко моє. Таке воно вже в мене пахне. Супер. Хай ще тушиться. І гречка. Гречку я варю отаку. Ой, в общем, тут цей. Е, В оцих упаковочках варю, вона у мене томиться, томиться, а потім просто її висипаю і додаю маселко, і все.
Ще сьогодні хочу бути хазяюшкою і треба поубирати мені в холодильнику, зробити марафет навести, щоб мамі було легше, бо завтра ми вже всі підемо на роботу, я особливо. А після гостей там у нас в холодильнику десь остатки якісь, десь щось. В общем, хочу зараз навести порядок ще в холодильнику, так що у мене на вечір <clears throat> обезпечена робота, не скучать. А ще я хочу, знаєте що? У мене на камері є, я знімала в, м, в общем, в отпуску кожен день там якісь фрагменти. І не додавала відео, не загружала нічого. Так я думаю, що я, наверное, з камери все ем, змонтирую в одне відео, просто підпишу дні, і це буде одне відео якби з нашого отпуска. Так що не знаю, звісно, коли в мене це вийде зробити. Може сьогодні, може, не знаю, може не сьогодні. Но лучше було б це зробити сьогодні, тому що потім піду на роботу і вряд ли в мене буде на це час. Ой. Так що такі мої діла, мої хороші, отакі у мене діла. Е, всім хорошого дня і до наступних відео.